Миром, дорогі наші друзі. Зніму коротеньке відео, там я вже показував про Windsun Limiter. Сьогодні самого лімітера не буде в цьому відео. Чому не буде? Тому що у нас в день ми не встигли зняти, зараз нічка. Тільки покажемо про сайт, які там зміни, і розкажемо варіанти підключення. А дасть Бог життя, ми покажемо. Відпрацював прекрасненько, там такі цікаві моменти є. Ну, десь в наступних відео очікуйте, покажемо. Так, заходимо ми в браузер А К Б. Бачимо, А К Б Київ крапка U A шукає. Я думаю, що видно буде у вас на, на екрані. Заходимо сюди. А К Б Київ крапка U A, Ента, інвертор, стабілізатор. Відкриваємо тут. Заходимо. Енергія сонця. Контролери заряду. Ну, розумієте, знову ж я казав пану Константинові, до речі, він хороше відреагував. Жодних там якихось там і не виставляв чи претензій, що ти зняв, чи ще що. Людина йде на контакт, людина йде якби на діалог і каже, я за, тільки за те, щоб, щоб покращувати. Ну, розумієте, це мені сподобалося. Але деякі дивні нас дописувачі, ну, я розумію, що люди судять по собі, трошки підпорчений в Україні народ, написали, Борис хоче там щось вигоду якусь ото отримати. Ніякої вигоди я не хочу отримати. Якщо людям е, показуєш так, як є інформацію, сотий раз повторюю, у нас тільки чесна, тільки перевірена, тільки достовірна інформація. І багато хто мене знає, розуміють, вірять мені, довіряють і е, вже давно користуються тим, що ми показали. Але є деякі люди, що, ну, такі. Скаже, значить, пан Константин прислав нам той Вінсан Про на тест, він якби мені, ну, не має потреби. Хіба що потім ради цікавості ми його залишимо. Ради цікавості. Але я думаю, що я його залишити не буду, бо в мене є один контролер і ще одного мені мають прислати в заміну того, що згорів. Подивимося, подивимося, що він собою являє. Можливо, у нас він буде працювати. Дивіться, що мені на цьому сайті вже, вже після нашого підказу набагато порядочок навели, але дивіться, вже заходимо. Енергія сонця і дивимося контролери заряду сонця. Не зовсім це контролер заряду. Написали контролер для нагріву води. Ми шукаємо для нагріву води, вже важко шукати, розумієте, якому... Ну, я не кажу, що це погано, але я, мені особисто не подобається. Треба було чітко було. Я думаю, що після нашого цього відео зреагує. Там, де контролер заряду, заходимо туди. Заходимо сюди.
Контролер заряду сонця. Сонце. Ну, не знаю, я, бачите, знімаю все разом. Дивіться, контролер нагріву води від вітрогенератора. Пане Константин, ми зайшли контролер заряду сонця, у вас йде від вітрогенератора. Треба ж було чітко, енергія вітру. Бачите, у вас є енергія вітру, е, енергія сонця. Ми зайшли в енергію сонця, а тут енергія вітру. Вітру не, не це. Ну, зайдемо енергію вітру, щось не заходить, що тут пише енергія вітру. О, вітрогенератор. От і сюди контролер теж робіть. Чи як, чи контролер окремо робіть. Якось так. Ось. Трошки воно не, не співпадає. Енергія сонця. Енергія сонця. Бачите, це само собою. Тут енергія сонця, а тут у шапочці енергія сонця окремо. А, контролер заряду, правильно, все те саме. Сонячний трекер, управління сонячним трекером. Я, я сюди, в принципі, не заходив, воно мені якби, якби поки воно дроти кріплення штекера там нуль, взагалі нічого немає. Контролер заряду, бачите, дивіться, енергія вітру. Енергія вітру. Вітрогенератор, контролер заряду вітер. Бачите, вони знов тут. Контролер е, заряду вітрогенератора. Вінсан Pro сто. Ой, так далі, тому подібне. І заходимо енергія. А, давайте ще вернемося. Енергія сонця. Контроль заряду сонця. Не такі тут якісь ідуть. Але чого вітрогенератор в сонячному розділі, я не знаю. Контролер нагріву води від сонця без акумулятора. триста п'ятдесят вольт, п'ять кіловат без корпусу. До речі, це цікава тема. Треба було б таке ще не попробувати, правда? Нема мені коли часу робити корпус. Але що дивіться, що вже цікаво пішло. Контролер нагріву води від сонця без акумулятора на п'ять кіловат. Окремо дивіться, контролер нагріву води від сонця десять кіловат. І вже коли сюди ми заходимо, вже, вже мені починає подобатися. Контролер нагріву води від сонця без акумулятора. Без акумулятора. Е, описано. Існує три моделі. Е, Winsun Pro A сто на п'ять кіловат знімання енергії з акумулятора. Е, я раніше не розумів, що це, але тепер вже по схемам подивився, якщо йде через інвертор, я зараз намалюю, може, таку схемку, як воно придумано. Ну, мені особисто так не подобається, але людям подобається. Ну, цей контролер, він не тільки по Україні, він по ну, ближньому зарубіжжю, і багато хто вже користується. Тема актуальна, тема насушна. Хто не розуміє, для чого гріти воду від сонця, не можу допомогти. Просто, повірте, нема мене відповіді. Не міг би розжувати, але я бачу, що це якби в пусту. Якщо ви шукаєте собі, для вас не цікавить енергія сонця, значить це для вас. Якщо вам енергія сонця, ви вважаєте, що це, ну, світове, світова якась змова, будь ласка, використовуйте собі щось інше.
Є три моделі. Winsun Pro е, для знімання енергії з акумулятора на п'ять кіловат. Winsun Limit S, бачите, тут А п'ять кіловат для знімання з акумулятора, S знімання енергії сонячних панелей п'ять і десять кіловат. Навіть вже не три моделі, виходить у нас п'ять моделей. От тут дві моделі і тут дві моделі. Ну вже навели порядочок тут. І Winsun Limit V триста п'ятдесят на п'ять кіловат і на десять кіловат з вітрогенератора. О. Ну, це якби в общому інформація. Е, нормально все тут. Е, якщо у вас напруга е, холостого ходу панели до трьохсот вольт, вибираємо модель S триста п'ятдесят. Якщо у вас напруга холосто-, вітрогенератора до трьохсот, вибираємо V триста п'ятдесят. Якщо у вас напруга холостого акумулятора, холостого ходу акумулятора до ста вольт, вибираємо модель Limit A сто для зливу енергії з акумулятора. Для контролера необхідний нагрівальний ТЕН сорок вісім або двісті двадцять вольт. Тобто із акумулятора сорок вісім вольт, я розумію, раз до ста вольт це високовольтний акумулятор. Високовольтний акумулятор. сорок вісім вольт, якщо брати від, від акумулятора енергію, двісті двадцять, якщо брати від панелей. Напруга тена має відповідати напрузі холостого ходу. Ну, холостий ход акумулятора це не зовсім правильно, таке. Купуючи контролер, ви отримуєте підбір моделі саме під вашу систему, тобто, коли ви там зв'яжетеся, вас проконсультують. Контролер, який має кілька рівнів захисту. Хотілося б, щоб тут було написано саме, які рівні захисту. Чи це по короткому замиканню, чи під перенапругу, чи по температурі, бо там є і по температурі є, там є е, вихід, от бачимо, якраз у нас розйомчик лежить оцей. Ми трошки підсвітимо вам. Цей розйомчик лежить. І от бачимо, в тому розйомчику виходить термодатчик. І ще провід, він така, отут, бачите, контакт. Намальований контакт є в цьому, в самому контролері всередині сухий контакт, який може керувати якимось зовнішнім контактором. Раптом у вас щось там проб'є транзистор всередині, раптом у вас піде якась аварійне, то він ще буде ще додатковий захист. Тобто він дасть команду при перегріві. Там. Крім цього датчика, оцей датчик працює тільки коли у нас е, ціленький транзистор, все порядочок, все справненько, він буде вимикати, е, відмикати. Ну, в моєму випадку це не страшно, бо в мене великий об'єм теплоакумулятора, його перегріти майже нереально. Майже нереально за день. Тобто ми так підібрана потужність і там об'єм, що можна нагріти дуже сильно, але перегріти Майже нереально. Але якщо у вас там менший об'єм, це актуально. От якщо ви підключите, скажімо, на бойлер двісті літрів, ну зазвичай, якщо у вас бойлер двісті літрів, то ви будете підключати, підключати меншу потужність. Але якщо у вас поле дуже велике і у вас є інвертор, і станеться так, що ви зарядили все, вам нема куди скидати такий день, що там ніхто нічого не, не використовує електрику, і все буде скидатися на ваш тен, оцей термодатчик буде дуже актуальний. Ну, в принципі, я вважаю, що контролер має бути завжди термодатчиком, із-за того, що він йде для нагріву води. Але якщо у вас раптом щось може статися, повірте, що таке може статися, будь-яка техніка може вийти з ладу, тим більше транзистор пробити, це, ну, таке явище не, не дуже рідке. Там є ще додаткове реле, контакти, тобто все продумано. Ну, тут вже багато що продумано настільки, хоча ми дещо, коли вже починаємо користуватися, от мені дещо там та ще що таке хотілося, таке хотілося б. Тобто контролер має кілька рівнів захисту. Я хоч, мені особисто хотілося б, ну, це вже не моя справа, як то кажуть. Хотілося, щоб було написано, які. Далі, ну, які рівні захисту. Далі третє. Управління всіма можливими параметрами роботи. Це зрозуміло, тобто ви там і е, обмеження мінімальної напруга, струм, е, баласт. Коротше, ви собі наставляєте все. Сервісне обслуговування, ремонт, заміна деталей, калібрування. Гарантія один рік. Все добре. Дивіться, ми зайшли. Зайшли під сонячний лімітер ес триста п'ятдесят. Дивимося в описі S, S триста п'ятдесят для знімання енергії з сонячних панелей. Якщо у вас напруга до трьохсот вольт. Я вважаю, що саме правильно набирати до трьохсот вольт. В будь-якому випадку, тим більше, так як ми набрали на двісті п'ятдесят холостого ходу, у нас має бути запас по температурному коефіцієнту панелей. Дивіться на цей запас. Це дуже суттєво, особливо якщо у вас великий, великий стрінг, багато панелей, на кожній панельці там може вирости в мороз. О, дивіться, які панелі, характеристики, рахуйте. Якщо не можете порахувати, самі не знаєте як, де знайти інформацію, звертайтеся до спеціалістів. Десь по температурному коефіцієнту панелей я, буде час, можливо, десь зніму відео. Просто я людям обіцяю, що таке відео про самотьок зніму, те зніму. Завжди якось немає часу. Коли зніму. Значить, у нас ес триста п'ятдесят по е, опису ми розуміємо, що це для знімання ес триста п'ятдесят, для знімання енергії сонячних панелей.
На п'ять кіловат. На п'ять кіловат, ну, може бути на десять кіловат, в нашому випадку на п'ять кіловат. І вже оця е, табличка, ця табличечка в нас не про все і про всіх, не про вітер, не про десять кіловат, а чисто про п'ять кіловат. Коли ми зайдемо отут, де буде десять кіловат, там буде окремо, там буде інша табличечка. Вже тут порядочок навели. Дивіться, робоча потужність п'ять тисяч ватт. Пік, тобто може бути там до шести тисяч ватт. Все. Він гарантується більше, ну це вже ви не, не пред'явите, як кажуть, претензії, коли ви перенавантажите. Ну, мені хочеться, щоб було шість тисяч, бо якраз так підбираємо панелі, і вони зараз такі панелі йдуть по шістсот ватт. Якщо набрати на напругу до триста вольт, до триста вольт, е, і тоді виходить у нас якраз така потужність, що якраз шість кіловат в більшості, навіть різних виробників, які не брали, плюс-мінус так само буде. Не брав би я, дивіться, до триста п'ятдесят вольт, тобто якщо у вас там температурний коефіцієнт, ще щось, максимально до триста п'ятдесят вольт. Я не рекомендував би, наполегливо не рекомендую набирати вам так, такий стрінг. Воно якби файн, файно, велика напруга, невеликі втрати на, на цих, на провідниках. Краще набрати два по меншій напрузі, ніж один великий. Дуже просто об'ясняю. Дуже просто об'ясняю. Ви ставите тен на двісті двадцять вольт. А якщо ви на вас раптом вийде ваш контролер із ладу, я казав, таке може бути, пробиває транзистор і пускає напряму, без ніякого обмеження, оті, оті триста п'ятдесят вольт ваших, полетять на тен двісті двадцять вольт. І тенові буде, м'яко кажучи, не солодко. Придеться вам ще, крім того, що ремонтувати інвертор, крім того, що придеться вам тена міняти. Набирайте так, щоб можна було включити побутовий прилад. Я вважаю, що ну, це саме правильно, десь до двохсот п'ятдесяти вольт холостого ходу. Там плюс-мінус, що якщо у вас вийде там до двохсот вісімдесяти, нічого не згорить на постійному струмові, бо в кожному приладові, який працює від постійного струму, починаючи від цього ноутбука, що в нас там в зарядному, о, де ж то зарядне, там один мене розумний писав, писав мені коментаря, що я нічого не розумію. В цьому зарядному, оце може без трансформатора. Скажу, що трансформатор є, мабуть, я не знаю. Підкажіть, тут є трансформатор чи немає трансформатора? Якщо є трансформатор, там обов'язково є діодний мостичок. Після діодного мостичка у нас зразу стає і е, після діодного ще паралельно підпаяний конденсатор, там зразу стає у вас триста десять вольт. Ну, якщо у вас в мережі є двісті двадцять, там, чи навіть двісті, при двісті тридцяти, стає триста десять вольт. Ну, при наш, в нашій мережі десь триста вольт. У вас зразу тільки заходить, я про це теж десь покажу, що таке триста вольт постійного струму. Це звичайно розеточки з мережі у вас вже постійний струм там триста вольт. Тобто, якщо у вас тут ітиме до триста вольт, там скакатиме ще так, ну, але триста п'ятдесят це вже буде багато, ще якщо там скочить, то ще я б не заходив. Максимальний струм зарядки А К Б.
Неправильно написали. Це не струм зарядки А К Б, це струм, який йде на ТЕН. Так я написав на ТЕН чи на баласт напишіть. Бачите, максимальний струм баласта. Це понятно. А зарядки А К Б не, не, не знаю я. Ну або я щось не розумію. Яке може бути зарядка А К Б, що він бере від А К Б? Ну, то я розумію, що він від А К Б знімає, зливає надлишки. Це зрозуміло. Або я не зрозумів. Будь ласка, пане Константин, напишіть в коментарях, чи мені особисто, я перезніму, можливо, цей ролик, людям об'ясню. Максимальний струм зарядки А К Б. Який він регулює, заряджає А К Б? Акумулятор її можна заряджати. Не знаю, що таке. Оце що не зрозуміло. Напруга А К Б від двадцяти чотирьох до трьохсот п'ятдесяти вольт регулюється меню. Це легенько виставляється, це питань немає. Це питань немає. Зазвичай все одно воно розчитано під сорок вісім вольт, якщо у вас з акумулятора, і у вас тен буде, бачите, на сорок вісім вольт тен. Це зрозуміло. Технологія ем пе пе ті, ем пе пе ті, ну воно не зовсім ем пе пе ті, бо там виставляється не автоматичний пошук, а виставляється напруга в ручному режимі, призначена нагрівання води, але не, не зарядка. Якби, ну, якби було призначено нагрівання води, кома, зарядка А К Б. Бачите, тут у вас пише зарядка А К Б, а призначення нагрівання води. Не стиковочка ніяк. Або тут неправильно, або тут неправильно. Якщо у вас іде для зарядки А К Б, напишіть зарядка А К Б, як воно, не знаю. Режим роботи постійний, ну і відео воно розказує так чітко, все гарненько розказано по меню, тут взагалі питань немає. Якось так, якось так. Ну, зніму потім відео, як воно працює, але на сайті вже стало набагато цікавіше. Бачите, тут вже не напряження, а напруга, знаєте, вже, вже воно цікавіше. Цікавіше. Оце або я щось не розумію. Напишіть електрики, електронщики, що тут не так. Тут пише максимальний струм заряду К Б, а апарат контролю енергії води від сонця без акумулятора. Ну, або вони його звуть ще для знімання енергії з акумулятора, але знімання енергії з акумулятора має, має писати А. Дивіться, в тому описі пише, має писати А, тут пише С без акумулятора, а тут е, напруга К Б, ладно, знімати з акумулятора хай буде воно. Хай буде вже таке, але яка ще зарядка акумулятора, оце мене особисто не стикується. Не стикується. Вибачайте, вже відео трошки, трошки побільшало, ніж ми планували. І коротенько я намалюю схему, як вони пропонують. Знову ж таки, можете мене поправити, якщо щось я не так напутав. По тих схемах, що, що мені прийшли, малюється така схемка. Трошки ближче, трошки ближче.
Штативчик мене виручає вже. У мене є зараз штативчик робочого стола, тільки часу не можна знайти. Е, намальована така схемка, тобто сонячні панелі в нас. Сонячні панелі. Тут два проводи, я намалюватиму одним інвертор. Інвертор у нас є, так, інвертор. І там від інвертора там у вас іде е, в вашу мережу, там, умовно кажучи, там двісті двадцять вольт, так. Чи там двісті тридцять вже зараз вольт, таке діло. І у вас є А К Б тут. Намалюю два проводи. А К Б. І е, дивіться, яка у вас є ситуація. Така ситуація, ну, можете поправити. Так вони намалювали в схемі, так що те, що я бачив, те, що я бачив, те я вам показую. Заряджається акумулятор, заряджається, заряджається до якоїсь напруги, можна тут на інверторі виставити більшу напругу, ніж, ніж йому потрібно акумуляторові. І сюди додається наш шим-контролер. Шим-контролер цей Wind, е, Wind SunPro, ой, Limit, Wind Limit. Ну, чого написали в цьому, що знімати ток з струм з А К Б, я не розум, не зовсім знаю, бо там мало би писати буква А, а не буква С. С це тільки з панели напряму. От в нашому випадку підключено з панелі напряму. З акумулятора це такий варіант, якби е, звідси береться замість панелей, звідси береться ці провода, пішло сюди. І тут ви виставляєте напругу вже на, на, на нашому цьому, на нашому контролері, тобто у нас інвертор. І напругу виставляють на контролері, ну я так зрозумів. Якщо я не так зрозумів, знову ж таки, я поки що не на сто відсотків не стверджую, можете уточнити мені. Тобто ви ставите напругу, наприклад, там у вас акумулятор заряджається, там, умовно кажучи, там до п'ятдесяти двох вольт нормально, п'ятдесят три вольти він починає е, тоді вже відкриватися шимка, те, що більше. І відкривається шимка, він якби починає садити, і вас починає те все, що зайве, гнати сюди. Тільки у вас трошки десь у вас пішло споживання, пішло споживання з акумулятора, тут зразу напруга просідає, він закриває. Закриває. Якщо у вас споживає, він закриває. У вас знову стало таке, що споживання мало, акумулятор бере на себе, бере, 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 набрав, виросла напруга від лишня, ви тут від її виставили, як треба, правильно, і у вас пішло на ваш тен. Пішло на ваш тен. На такий тен. Оце в воді воно у вас гріє вашу ємність. Е- Зараз я покажу схему, щоб ви не казали, що я вигадав її. Я її не вигадав. Це, ну, я вважаю, що це не найкращий спосіб. Найкращий спосіб було б от так сюди під'єднати. Сюди під'єднати. І е, по ем пі пі ті тут знаємо, яка, яка тут напруга. І приблизно рекомендують, є готові заводські такі пітони, там доставляють до інвертора. Рекомендують, щоб у нас не було, бо якщо так зробити і неправильно налаштувати, буде конкуренція за панельку. І цей тягнутиме на себе, це на себе, це навантажі, просяде, той ем пі пі ті буде скакати, і там, ну, воно не буде працювати нормально. Тоді ставляться тут, ми нічого не можемо змінити, тут ем пі пі ті заводський пошук точки, ем P P T, да? В інверторі зазвичай уявляють, що у вас там Deye, там все чітко працює, так як треба. Кажуть, що вони файно працюють, не знаю, не було в мене Deye, не пробував. У мене поки що тільки контролер. Він бере скільки треба, але дивіться, в чому справа. Справа в тому, що він бере, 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 бере. Якщо у нас є сюди споживання, то він бере собі. О, ну, зарядка акумулятора, акумулятор зарядився до повного. У нас є споживання сюди, там іде у нас е, напруга кудись. У нас взяло е, скільки треба, і е, е, контролер відпускає, ну, в лапках, скажімо так, відпускає наші панельки. Чому відпускає? Бо йому вже не треба. Або у нас, ну, споживання тут мінімальне, маленьке, там хтось включив тільки лампочку маленьку, а у нас поле велике, великий стрінг, багато панелей. І тобто хороше сонечко, хороше сонечко, і воно все працює, дає багато, і нас вже все взяло скільки треба. І він починає відпускати. Не повністю, можливо, відпускає, бере чуть-чуть з тих панелей, да? Там бере трошки, але тут починає, коли він відпускає, починає виростати напруга. І напруга виростає суттєво, і цей контролер налаштовуємо, умовно кажучи, десь треба, треба практично пробувати приблизно десять вольт більше. На десять вольт більше, ніж в характеристиках ваших панелей. Зазвичай вони, контролер він бере саму оптимальну точку. О, о, там шукайте характеристики панелі, сумуєте цю напругу і десь на десять вольт більше ставите, ніж тут. І тільки він відпускає, тільки тих десять вольт появляється, він зразу перехвачує на себе. Перехвачує, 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 перехвачує. І пішло ваші залишки зливати не сюди через інвертор, не мучний інвертор відпочиває собі. Радий, каже, ось ще хтось попрацює. А так виходить, і цей працює, і цей працює. Так, ну, я вважаю, що це перетворення постійно там на, на, на зарядку, різні перетворення, перетворення. А так, бачите, мінімум перетворення, в принципі, взагалі без перетворення. Раз і сюди зливає. Стає така ситуація, що у нас вийшла хмарка. Вийшла хмарочка, закрила наші панельки сонячні. Закрила наші панельки сонячні, і у нас тут впала напруга, а тут ви одночасно ви щось там споживаєте. О, або не, не закрила панельки, ви дали велике навантаження. В будь-якому випадку нам треба сюди. І він зразу інвертор починає підхвачувати. Чому починає підхвачувати? Бо там напруги достатньо, там більше навіть, ніж достатньо. Ми зробили тут на десять вольт більше, йому напруги вистачає. Він тільки починає брати, напруга зразу просідає, тільки просідає напруга, тут шимка закрилася, все. Він не заважає. Тобто сюди взяло пріоритет буде інвертор, акумулятор, споживачі, і воно собі бере, бере, бере. Тільки появляється щось трошки лишнє, не добирає наш е, інвертор, не добирає, напруга починає вирости і вирости, тільки зловили і те, що зайве, те, що зайве, цей собі скачає, скачає в нагрів води, е, а основне йтиме сюди. Тобто перший заряд акумулятора, перші наші споживачі, зайве сюди. Якщо сюди ми під'єднаємо, воно якби буде заряджатися акумулятор, виростає напруга, і він починає звідти тягнути. Тільки трошки на споживання, напруга падає, він, він акумулятор теж не буде садити. Чому не буде садити? Бо е, Бо не буде е, така напруга виставляється, що тільки просідає, трошки починає падати напруга, там якийсь відсоток акумулятора сідає, він зразу буде закриватися шлем-контролер. Ну і дивимося, чи я правильно розібрався, чи я неправильно розібрався. Щоб не казав, що я щось вигадав. Що ж воно так трошки не, не попадає нас в кадр. Якось так, да? Щоб не сказав, що я щось вигадав, дивимося, як тут там було, ну не зовсім зрозуміло, бо у нас таких виходів немає. У нас таких виходів під А К Б немає. Тобто не зовсім такий ліміт, хоча тут бачимо теж акумулятор, і тут, тут, ну, у нас такий, бачите, у нас такий варіант. Тобто е, сон, панельки йдуть, панельки йдуть, то я не знаю, що таке. Е, дисплейчик наш, так. І йде на баласт. Б, баласт. Це зрозуміло. О, або з акумулятора можна збирати, бачите? Ну, з акумулятора де візьметься на акумуляторі? На акумуляторі не візьметься те, що я казав, в принципі, це те саме. Тобто він має заряджатися від, від інвертора. Якщо акумулятор щось зайве, з акумулятора, бо ви акумулятор треба заряджати. Тобто він буде заряджатися у вас від сонця, а зайве буде скидатися сюди на баласт. То все те саме. Дивіться, що, що, чи акумулятор ви сюди підключите, чи ви підключите панель, це аналогічно воно буде працювати. Це наш варіант. Це наш варіант, а тут пішли цікавіші варіанти. Автомат. Автомат. Вітрогенератор, бачите, це ж нам не підходить, поки що ми не дивимося. А тут цікаве, а тут цікаве, тут інвертор. Бачите, інвертор. Інвертор заряджає акумулятор. Інвертор заряджає акумулятор. І від акумулятора йде на наш цей. І заряджає, е, заряджає наш оцей. Е, ну, не заряджає, нагріває воду. Оце наші тени, баласт. Це наші тени. Тобто бере від інвертора, заряджає акумулятор, те, що я казав. Дивіться, інвертор пише слово, я думаю, що видно. А зараз ми збільшимо, щоб не казали, що, щоб не казали, що я щось вигадав. Бачите? Ой-ой-ой-ой. Інвертор. Інвертор. Так, зараз ми вернемо назад, як воно було. Зараз ми вернемо так, як воно було. Інвертор заряджає акумулятор, те, що зайве, йде на наш контролер, але тут бачимо, що вхід не зовсім, не зовсім зрозумілий. Тут двісті двадцять вольт переключається. двісті двадцять вольт. А тут є плюс-мінус.
п'ятдесят ампер, шістсот вольт. Що це за перемикач? Що, я це не розумію. Якщо у нас вихід двісті двадцять, то я думаю, що з інвертора чи звідки вихід. Ну, я думаю, що це мав би бути якийсь байпас для нагріву е- від цього, від мережі. Оце я не знаю. Це вже не до мене. Це зрозуміло, бачите, інвертор, акумулятор, з акумулятора береться, гріється наш тен. А оце що, що за такий байпас? Тут перемінний струм, бачимо, перемінний струм, а тут плюс-мінус. Як воно, як воно з другим, воно якби перекидається або туди, або сюди, так розумію. Оце я не розумію, що таке. В будь-якому випадочку, оця схема, бачите, зливу за акумулятора. Там вітрогенератор ні. Оце, бачите, з А К Б. Ну, те, що мені надали які схеми, те я з вами можу поділитися. Більше інформації, на жаль, детальної немає. Більше детальної інформації немає. Акумулятор або сонячна панелька. Це те саме, бачите, тут сонячна панелька. Все те саме. О, тільки що акумулятор заряджається від інвертора. Звичайно, що оця схема, що я показував, що е, зараз підсвітимо, що поза інвертором напряму, це буде розумніше, правильніше на, по всіх нюансах. Я не кажу про те, що там інвертор буде йти у вас деякий китаєць в рознос, і там навантажити ви будете транзистори, все. А це буде собі в обхід його. Це само собою різне перетворення. І по, по всьому буде там втрат менше, і, і акумулятор ви не розрядите, і нічого не зробите. Якось так. Все, будемо завершувати. Як зміг, так подав. Хтось пише, що так не зовсім зручно комусь слухати. Ну, як вміємо. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.